І так, сьогодні хотіла би поговорити з вами про виробництво. Добрий день, дівчатиська і хлопчиська. Значить, одна із самих бісячих для мене фраз звучить наступним чином. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. То, що ви шукаєте, то вже таке не буде, то вже не буде, то вже знято з виробництва. Якого хрена воно знято з виробництва? Що йому бракувало? Воно все файне було. Я би хотіла, курва, номер начальника того виробництва, щоб з ним вияснити кілька нюансиків. Розумієте, то вже не перший раз, не перший рік така фігня. То починалося ще в шкільні роки. Я собі знайшла дезік. Файний такий, він так пах, мені аж всі шуба завертала. Я ним тако пшикалася з ніг до голови. Ну, в школі вчилася, коротше. Коротше, купила один, другий, йду за третім. Мені кажуть: ні-ні-ні, все, то вже знято з виробництва, все, дитинцю, то вже не буде. Потім така сама ситуація була з парфумами, з тушю. І от сьогодні ходила за горішками. Купила собі була ще раніше такий файний мікс горішків, розпробувала його, він мені сі сподобав, він сі закінчив. Я хотіла сьогодні купити нове, обійшла кілька магазинів, і в останньому мені сказали: ой, ні-ні-ні, все, то вже знято з виробництва. Ну йо пересете. Ну чого, курва, то, що мені подобається, все знімають з виробництва, а то, що мені, м'яко кажучи, не до душі, все виробляється, аж гай шумить. Я щось то не можу зрозуміти. От його, курва, чорнослив смердячий і все, що з ним зв'язано, теж нахер зняти з виробництва. От його піцу того з ананасами зняти нахер і всі сторінки в всіх кулінарних книгах, де є рецепти з тою піцею, повидирати і спалити. І типу всі похідні від тої піци, той салат з печінкою і з карамелізованою грушею, або там салат з теплим лососем і з дольками мандарину. Бле! Фу, зняти нахер з виробництва, забути як страшний сон. Оті парфуми, від яких в тебе таке враження, що тобі, курва, по кадику хто врубав, що потім <clears throat> півгодини не можеш вдихнути ті приторно-солодкі шлейфові такі, знаєте, зняти, зняти з виробництва, все. Тими во всіма парфумами облити той завод, який виробляє, курва, такі якісь токсичного кольору лосіни блистячі, від яких, курва, на очах мозолі. От тими парфумами облити той завод тих лосінів і то все нахер зняти з виробництва, розумієте? Я вже не маю сили, ну то чекайте, то, що мені підходить, все знімають з виробництва, а то, що мені взагалі вкрай не до вподоби, то все сі виробляє. Значить, ну, якщо ви знаєте начальника того виробництва, то передайте йому від мене привіт.